Опалювальний сезон уже не за горами, а питання тепла та енергетичної безпеки в Україні нині дуже актуальне. Через війну, часті атаки на інфраструктуру та зміни на світовому енергоринку у багатьох людей виникає одне і головне питання: чи вистачить газу для опалення цієї зими українцям? Україна активно заповнює свої підземні сховища, збільшує імпорт газу з інших країн, шукає нові маршрути та джерела. Водночас важливо зрозуміти, які темпи закачування, ну і чи є ризики, чи достатньо коштів на закупівлю, і як допомагають міжнародні партнери. Про все це будемо просто зараз говорити з нашим наступним гостем Юрій Корольчук, співзасновник Інституту енергетичних стратегій. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір.
Не знаю навіть, з чого почати. Знаєте, з чого почати нашу з вами розмову і яке питання задати найактуальніше. Зараз є інформація про те, що у липні Україна доволі активно закачувала у свої сховища газ. Але дійсно, наскільки ось ці обсяги вони рятують, наскільки вони продуктивні на велику перспективу і скільки ще потрібно таких липнів для того, щоб Україна почувалася себе в безпеці для того опалювального сезону, який вже за декілька місяців настане, хай там як.
Ну, треба відштовхуватись від того, що, ну, якщо ми говоримо про імпортний газ, дійсно є проблема в тому, що нам саме його не вистачає. Ну, бо ми той газ, який видобуваємо, так ми його закачуємо. А якщо говорити про імпортний газ, то є питання виключно наявності грошей. Тобто гроші є, ми його можемо цей газ купити. І більше того, є, бо також є така, якби побутує така думка, що гроші знайшли зараз, от зараз, наприклад, в середині серпня, ага, значить, ми зараз і відразу купимо. Ні, відразу не купимо. Тобто це також проблема. Тобто це питання відстрочене, воно займає приблизно десь, ну, якщо у вас є гроші, то ще докладайте, скажімо, мінімум 2 місяці, так, доки ви, навіть якщо ви законтрактуєте той газ, так, що він у вас вже потім появиться, тобто його до вас доставлять, скажімо так. Тому у нас сьогодні ситуація впирається в першу чергу в наявність коштів, і от я би відштовхувався від слів президента Зеленського, так він чесно визнав десь порядка півтора місяці тому назад, так, що нам от мільярд євро не вистачає. Тобто це приблизно 2,5 мільярди кубометрів газу. От, в принципі, ми десь в такому якби от режимі і живемо. Тобто нам цих грошей не вистачає. Це було перед Римською конференцією, ну, відновлення, так, там, де обговорювали питання допомоги, відновлення України. І тоді, на жаль, не вдалося отримати ніяких коштів живих на закупівлю газу, хоча планували, власне, там отримати. Вдалося тільки домовитись про те, що міжнародні партнери, вони фактично дали дозвіл на перерозподіл тієї допомоги, яку ми отримуємо в цілому. Ну, там велика допомога від Європейського Союзу йде. В основному це все соціальна сфера, там там різні виплати, наприклад. І от дозволили перерозподілити фактично 200 мільйонів євро. Тобто всього-навсього. Перерозподілити мається на увазі, що банки видали, Укргазбанк і Приватбанк видав кредити Нафтогазу на 200 мільйонів євро на закупівлю газу. Але ці гроші пішли на оплату ще газу, який був законтрактований і куплений ще фактично в квітні, в травні місяці, а кредити отримали в липні. Тобто все дуже, скажімо так, з затримками відбувається. Тому, що ми маємо на сьогодні, це ми закачали 5 мільярдів кубометрів газу, тобто у нас в цілому 10,5 мільярдів кубометрів газу в підземних сховищах. Тобто було 5,5, так от округлим, там, щоб глядачі не плутались, там 5,3, 5,4, було 5,5, коли зима закінчилася в квітні місяці. Це фактично була межа, тому що ми вже підібрались до буферного газу. І от ми закачали 5 мільярдів кубометрів. І виходить ціль, яку ставить уряд сьогодні, це 13 мільярдів кубометрів, ну, уряд, держава. Тобто ми ще повинні закачати фактично до 1 листопада, ну, до середини жовтня, переважно так опалювальний сезон починається, ще десь от якраз, ну, якщо у нас зараз там 10,5, от нам ще треба 2,5 мільярди кубометрів закачати. Ми їх закачаємо. Це буде, знову ж таки, власний видобуток і імпорт газу. Там дійсно збільшились в липні поставки, в серпні також вони будуть більшими йти імпортні поставки. Але в цілому, знову ж таки, на жаль, нам в цілому треба було імпортувати газу 5 мільярдів кубометрів. А ми тільки імпортуємо в цілому десь до 3 мільярдів кубометрів. І оцей дефіцит 2 мільярди так, кубометрів, те, що озвучував президент, так, це, власне, і залишається. Але тут проблема інша. Тобто, здавалось би, ну, важко, добре, закачуємо, ну, хоч 13 і добре, і апелюють часто до того, що от так само, як в минулому році закачаємо. Так само, як і в минулому році. От, все нормально. Ми минулу зиму пройшли, скажуть вам, да, пройшли. Так, такі питання. Має вистачити? Ні, не має вистачити. Тому що минула зима, вона була, по-перше, тепла. Ну, якщо, знову ж таки, надія на теплу зиму, ну, в мене немає слів, тому що я активний противник теплих зим. Ну, мається на увазі, що я не вірю в них і не вірив. Хоча мої всі ці прогнози, вони, на жаль, не справдились. Ну, на щастя, тому що
Прогностику, я правильно розумію так ваш вислів? Ви не вірите в прогностику для теплих зим?
теплу... Я не вірю, що тепла зима буде так, якась уже. Я не вірив, що буде тепла зима друга. Пам'ятаєте, коли був 22-23 рік, перша зима була воєнна, так, була тепла зима також. Я потім не вірив в другу зиму, в третю не вірив і не вірю в четверту, бо це буде четверта. Аномалії певні. Можливо, буде аномалія. Але навіть за ці аномалії, дивіться, добре, я готовий прийняти, що можливо буде аномалія, можливо, буде тепла зима також. Але нам треба розуміти, що ми минулу теплу зиму пройшли, от ледве-ледве пройшли. За рахунок чого? За рахунок того, що ми скорочували роботу промисловості, газу менше вони споживали. Промисловість пішла на канікули фактично на початку грудня, а переважно вони йшли десь під кінець грудня на канікули, і вийшла тільки в кінці січня, хоча виходили в середині січня. І друге, стояли заводи, вони зупинялися. Яскравий приклад, ну бо в нас найбільше споживання газу залишилося, ну, на жаль, в силу скорочення роботи промисловості, території, які контролює сьогодні Росія, там багато залишилось бізнесу, який споживав газу і споживає заводів, хімія, хімічні промисловість, хімічні заводи. Так от Черкаський Азот, так, хімічне підприємство, одне з найбільших в Україні, Рівне Азот, Черкаси Азот, залишились ті, що функціонують. Вони весь лютий стояли, вони не споживали газу і електроенергії, до речі, ну, мінімізували. Тобто це показово по газу, власне. Тобто нас чекає або така зима, що ми будемо економити, дуже жорстко економити. Але увага, увага, ми ледве пройшли, коли була тепла зима. Тобто ми ледве і при економії газу. А якщо ж зима буде не така тепла, може буде менш тепла, наприклад, тобто буде холодніша, точніше, то як же ж нам тоді жити? Тобто нам доведеться економити теплокомуненерго для постачання газу, для постачання тепла в багатоквартирні будинки, додатково промисловості. Ну, будуть економити теплові електростанції, які газ споживають для вироблення електроенергії, тому що там також проблеми залишились, це окреме питання, не будемо його чіпати. Тому ситуація складна. Нам по-хорошому, нам треба було, от те, що ви питаєте, так, запаси газу, які нам треба було б накопичити порядка 16 мільярдів кубометрів газу. 16. Це, до речі, в принципі, були такі лунали думки. Є такий колишній голова оператора ГТС Макогон, то він десь він в Канаді, здається, зараз, чи звідки десь виїхав туди, чи емігрував, чи просто виїхав. І він озвучував правильні цифри. Він казав, що нам треба імпортувати 10 мільярдів кубометрів, точніше закачати, вибачте, закачати 10 мільярдів кубометрів. І от правильно, ми вийшли з запасами 5,5 мільярдів, плюс 10 мільярдів, от вам 15,5 або 16. Це реальні цифри. Ну, все-таки людина недаремно гризла граніт науки в операторі ГТС, так, об'єктивно кажу, це реальна цифра, але ми не можемо закачати, нема грошей, повторюся, те, що головна проблема, і відповідно ми не встигаємо вже. Тобто зараз середина серпня, навіть якщо ми законтрактуємо ці часто розмови, які зараз особливо там азербайджанський газ, там бо Росія там вдарила по Орлівці, газовимірювальній станції компресорній, і мовляв, там перекрили великий потік газу. Ні, ну неправда. Тобто так, це поставки, так, вони, звичайно, додавали би в загальний запас газу, але вони були мізерними, насправді, мінімальними. Тобто саме азербайджанського газу, по-перше, там фізично російський газ забирали з турецького потоку, тобто обмінювались поставками. Але в будь-якому випадку, в цілому, так, от 16 мільярдів кубометрів – це той обсяг, який нам треба закачати. І є цікавий момент такий важливий, я вам поясню, що в принципі те, що ми попали в таку ситуацію в минулому, ну, не в минулому, а в цьому році, так, от в сезоні, який був, минула зима, і всі чомусь вважають, що так от тільки так сталося зараз, а інші всі зими ми проходили на ура і дуже легко. Ні. Ні.
Якби, наприклад, в сезоні 23-24 року, це попередній, передпопередній сезон, якби не було 3 мільярдів кубометрів, які закачали трейдери європейські, ну, трейдингові компанії, які торгують газом, вони закачали цей газ в підземні сховища. І потім його продавали потихеньку до лютого місяця, тобто всю зиму продавали. Але цей газ був в сховищах, він створював тиск відповідний для того газу, який ми піднімали з сховищ. І плюс транзит російського газу був. Ну, російського, іншого, наприклад, якби був транзит газу. А от з 1 січня 25-го року, цього року, так, транзит припинився, як ми знаємо, завершився договір, його немає вже. І в системі виник дефіцит також тиску, дефіцит газу, тому що той транзит газу, який був, нехай він був вже зовсім маленький, там 14-15 мільярдів кубометрів на рік, але це був мільярд кубометрів стабільно, умовно кажучи, в середньому щомісяця цей обсяг газу був в системі, в ГТС був. І це давало тиск газу, це давало гарантії, скажімо, того, що споживачі будуть плюс-мінус стабільно отримувати цей газ. А зараз його немає транзиту, немає трейдерів, які закачують газ. І тому сказати, що ми так легко пройдемо навіть при теплій зимі, от цей наступний опалювальний сезон, це відкрите питання. Тому я би орієнтувався, чесно вам скажу, на був попередній голова «Нафтогазу» Чернишов, вони також там, якби, до речі, перед цією зимою, яка була попередня минула, яку ми пройшли, якщо ви пам'ятаєте, то всі казали, там і президент Зеленський, там і Шмигаль, колишній прем'єр-міністр, і Чернишов, колишній голова «Нафтогазу», що зима буде тяжкою, треба готуватись. Ну, всі так казали, ніхто себе не розслабляв. Ну, всі частково десь помилилися, і слава Богу, так, пройшли зиму. Але з іншої сторони, в Чернишову, колишній голова «Нафтогазу України», він тоді визнавав також те, що, можливо, навіть у газовій сфері доведеться використовувати систему обмежень газопостачання. Тобто ці, ну, так звано, ну, не іронічно, а так от, якби обігруючи, які є віялові відключення електроенергії, так, то в даному випадку такі віялові відключення газопостачання. Тобто, ну, це не віялові, це просто були б періодичні, ну, як ми бачили, графіки відключення електроенергії, отак правильно скажімо. Тобто можуть бути і графіки постачання газу також. Це реальність. Це тоді фактично визнавав «Нафтогаз України». Цього не сталося, слава Богу, тому що електроенергетична система до цього дуже, скажімо так, негативно ставиться. Тобто це зайве навантаження на неї, така амортизація, аварійність більш підвищена. В газовій системі це ще більший коефіцієнт цієї аварійності може бути через отакі, ну, скажімо так, оці графіки відключень, наприклад. Тому будемо сподіватися, що до такого не дойде. Але от той факт, який ми бачимо сьогодні, так, от це 13 мільярдів кубометрів запаси газу. І якщо зима буде звичайна, як зима, не будемо зараз займатися прогнозами так погодними, але орієнтуємось на календарну зиму, звичайно, то нам доведеться не дуже легко, тому що нам доведеться обмежувати промисловість самостійно і обмежувати теплопостачання для населення в багатоквартирних будинках. Те, що не було в минулому році, тому що була тепла зима, було доволі тепло і мінімальні обсяги газу використовували теплокомуненерго. І плюс обмеження газопостачання для приватних користувачів, мається на увазі там, де сільська місцевість або автономне опалення, там також можуть обмежувати ці постачання газу. От десь от така якби картина в нас складається.
Так, яка буде тоді історія з тим, якщо будуть ось ці віялові відключення вже газопостачання, то як це буде, наприклад, витримувати та ж мережа газоопалення, наприклад, якщо температура на вулиці буде мінус 30, умовно кажучи, що тоді буде з цією системою?
Ну, мінус 30 не буде, я думаю, тобто у нас навіть мінус 20, так.
Мінус 20, мінус 15, тим не менш, дуже холодно буде, так?
Не дуже холодно буде.
Дуже холодно, менше нуля, до якої замерзає вже температура. І вода, так.
Мінус 15, так. Мінус 15, мінус 20 – це такі холодні періоди, і вони дійсно можуть тривати. Зазвичай у нас, якщо такі циклони, антициклони приходили, то вони десь там днів 10, 12, ну до 2 тижнів це вже навіть такий рекорд. Але це дуже, це дуже тривалий період. Не було такого, ну, таких похолодань в останні от роки. Ну, дивіться, ми говоримо про теоретичне припущення того, що такі можуть бути обмеження. Я умовно їх назвав віялові відключення, це обмеження можуть бути або графіки подачі газу до споживачів, тобто, ну, як електроенергії, тобто, в принципі, те саме. Це може бути там, наприклад, там через 12-12 годин, наприклад, там, або через певні періоди, там нічні, якісь денні періоди. Ну, я думаю, що той же ж оператор ГТС, «Нафтогаз України», вони ще з минулої зими підготувалися, тому що, ну, розумієте, якби іронія в тому, що от ми постійно орієнтуємося на ці теплі зими, так, а у нас є своя календарна своя кліматична зона. Тобто, і ми, відповідно, від неї завжди здійснювали запаси газу, робили. Тобто, не просто так, бо нам захотілося закачати там 16 мільярдів чи 18. Ми знали, що у випадку, наприклад, похолодань, якихось морозів, лютих там, нам доведеться використовувати більше обсяги газу. І ми зараз надіємося, ми неправильно зараз поступаємо. Ми надіємося на те, що нам Європейський Союз, бо в нас це поки що єдине джерело, так, ну, залишилось постачання газу у випадку якихось там ситуацій або імпорту газу. І ми от надіємося, що зимою, якщо буде така ситуація, ми там включимо, там, ну, умовно, натиснемо кнопку там СОС, так, і нам відразу подадуть необхідні обсяги газу. Тобто це помилкова думка, тому що ми не знаємо, які будуть погодні умови також на той момент на території Європейського Союзу, на найближчих наших сусідів, там, умовно, Польща, там Угорщина, Словаччина і так далі. Тобто, і наскільки вони зможуть оперативно ці обсяги газу нам надати. Плюс питання ключове буде також, як будуть всі регіони це переживати, тому що ми живемо без транзиту газу, так, і ми надіємося на свій видобуток газу, Бо раніше транзит газу, він заходив цей газ російський, так, це, ну, це правда, і з пісні слів не викинеш, так. І ми цей газ розбирали для споживачів, а потім з підземних сховищ компенсовували, додавали в транзит, в транзитну трубу і там виконували всі свої контрактні зобов'язання. Ми по транзиту, росіяни по поставкам, все. То це було до 1 січня 2025 року. А зараз ми закриваємо свої потреби за рахунок власного видобутку. Там були також пошкодження від ракетних ударів. Так, вони були компенсовані, там були проведені ремонти, але це шкода також, це пошкодження. І це може впливати, в принципі, навіть в зимовий період на видобуток газу. І ми закриваємо свої потреби за рахунок підземних сховищ. Тобто, коли ми піднімаємо з підземних сховищ газ і подаємо споживачам. Тобто, а от Одеський регіон, наприклад, Південний регіон, він завжди був складний у випадку такої ситуації. 2009 рік особливо показовий, коли була тоді газова війна України і Росії, так, і коли тоді там 3 тижні ми сиділи там, якби от в реверсному режимі ми качали газ по Україні. І ледве також тоді пройшли цей період. Тому яким чином ми будемо гарантувати забезпечення всіх споживачів в Україні поставками газу, це відкрите питання. Плюс, звичайно, скоротилась кількість населення, скоротилась кількість бізнесу і промисловості. Ну, у нас промисловість споживає 4 мільярди кубометрів. До війни це було 10 мільярдів кубометрів. В 2,5 рази. Тобто це показово, великі обсяги. І тому це якби ніби легше, так складається враження. Ну, для економіки погано, звичайно, тому що це все гроші, прибутки, податок, там експорт і так далі. Але, з іншої сторони, це не відміняє, що там є населення, крім заводу якогось, який вже не працює, так, наприклад, але там є населення, яке проживає, яке живе в будинках, яке потребує цього опалення. Плюс електрика буде додавати свої проблеми, тому що люди будуть включати, коли не буде вистачати газу, вони будуть включати електроопалення. Це завжди так роблять. Ну, завжди. Це завжди була проблема опалювального сезону. І це буде, от ми отримуємо два питання. І проблеми з електроенергією, тому що, кажу, там також багато незавершених питань, ремонтів, дефіцитів, і от газове питання. Отак.
Який регіон, на вашу думку, найскладніше буде, якому регіону пережити ось цю ситуацію, якщо дійсно газу буде не вистачати, зима буде все ж таки холодною, тобто піде негативний сценарій, про який ви зараз говорите. Чи залежатиме від регіона, де буде простіше пережити це, а де складніше, чи ні?
Він не негативний, якби згадати, як перед минулою зимою, так, коли про електроенергію МВФ там сценарії прописують, це нормально. Вони ж отримують цю інформацію найбільш смішніше від Міненерго України, від Нафтогазу, від Укренерго. Наші просто потім всі відхрещуються, кажуть, ні-ні, ми нічого страшного не прогнозували, але це їхня інформація.
Але дійсно це реальність така може бути. Ну, дай Бог, щоб такого нам не довелося до такого режиму дойти. Ну, регіони, це південні регіони, вони слабші в тій частині, там і газифікація менша, там і, власне, можливість туди докачати по системі газу складніше. Прифронтові регіони, так, от, починаючи навіть і нинішня Сумщина, так, Сумський регіон, хоча він поряд ніби з Полтавською, Харківською областю, які видобувають 90% газу, так, там Дніпропетровська область, Запорізька область, от, ну, прифронтові регіони, там також можуть бути пов'язані з цим, так, питання, воєнні, саме більше з воєнними моментами. А так от південь він найбільше може так бути таким проблематичним. Він і по електроенергії, як ми бачимо, ну там за рахунок ракетних ударів, так, і знову ж таки він не слабо розвинутий був південь також і по електроенергії. Отак.
Пане Юрію, давайте поговоримо тепер про те, чи можемо ми назбирати швидко оперативно гроші для того, щоб закупляти цей газ і продовжувати ці закупки для того, щоб ось цей сценарій не справдився.
Ну, переговори, наскільки я знаю, продовжуються. Тобто, ну і це правильно, їх ніхто там не зупиняє, намагаються, скажімо так, от реалізувати намагаються план Б. Тобто план А був той, щоб отримати ці гроші от зараз, умовно, скажімо, там, на літо. Він, на жаль, не реалізувався. Ну, важко мені сказати, це не такі великі гроші, чесно вам скажу. От навіть там нам треба було там 2 мільярди євро, так? Ну, 2, 2,5, там по різних курсах, там коли війна Ізраїлю і Ірану почалась, всі вже за голову взялися і казали, все, тепер нам треба 3 мільярди доларів. Війна закінчилася Ізраїлю і Ірану, все, вернулось назад до 2 мільярдів доларів. Ну, десь така сума. Ну, план Б – це, власне, ми закачуємо 13 мільярдів кубометрів газу, 13 мільярдів, починаємо опалювальний сезон, дивимось на погоду. Тобто така, наскільки я знаю, зараз позиція європейських партнерів, ті, які відповідають, так скажімо, там, за енергетичні питання. Дивимось на погоду, дивимось на умови проходження, де Україна може зекономити, де може, скажімо так, ну, об'єктивно, не в шкоду собі, тобто не зовсім там все притискуючи, не щоб була би, знаєте, суцільна зима, суцільна акція прикрути, яка колись була, так. І якщо у випадку якоїсь надзвичайної ситуації, тобто похолодання, морозів, і буде прогноз, що нам вже своїх там запасів не буде вистачати, це орієнтир січень-лютий, я вам скажу. Тобто ми ніби на листопад-грудень, ми от пливемо в своєму режимі, так, пливемо самі як можемо. Так, а от січень-лютий, так, нам тоді в оперативному режимі постачають необхідні обсяги газу. Нам виділяють гроші, от тоді, оцей мільярд євро, так якого нам не вистачає, він буде задіяний тоді, наприклад. Але тоді питання відкрите, до речі, також, тому що питання ціни, тому що якщо ціна, якщо буде проблема не тільки в нас, похолодання мається на увазі, по прогнозу погоди вже, буде холодно не тільки в нас, а й там, в Європі, то там виросте ціна відразу на біржових ринках. Тобто, ну, там, де ми їх закуповуємо, цей газ, то там ціна зразу буде десь, ну, більше $500, а то й більше навіть точно. Зараз $400, чуть-чуть менше.
І тоді, відповідно, наскільки нам вистачить цього газу. І друге, ну, грошей, точніше, наскільки вистачить. І друге питання, чи нам будуть давати так легко цей газ. Тобто, ніби Європа там закачує цей газ в такому в режимі плюс-мінус нормальному, але така закачка – це також певна ілюзія, ну, що вони там все встигають, закачують, тому що в них багато промисловості зупинилося. І вони, відповідно, зараз не споживають. От зараз літом промисловість європейська частково не споживає обсяг газу. І тому більше газу йде в підземні сховища. І складається така ілюзія, що от Європа там класно закачує, темпи закачки нормальні, все прекрасно. Но потім, коли почнеться відбір, то вони почнуть рахувати кожен кубометр. Вони в цю зиму закінчили теплу зиму. Теплу зиму також, як і ми. Вони також вичерпали так, ну так серйозно вичерпали свої запаси. Тобто так само, як і ми. Тому от відкрите питання, наскільки ці фактори будуть поєднані. Дача грошей, видача грошей, видача газу, відповідно, в достатньому обсязі, щоб газ був, щоб не так, знаєте, щоб чуть-чуть там на підтримку штанів, як кажуть, щоб там не замерзли, наприклад. Тому складне питання.
Пане Юрію, у нас залишається всього 2 хвилини ефірного часу, але тим не менш хочу задати вам останнє питання. Давайте підсумок підіб'ємо під тим, що ми зараз говорили. Скільки по факту зараз є газу у сховищах України, скільки це у процентному співвідношенні, скільки ще треба і скільки ще хочеться, щоб було?
Ну, є у нас 10,5 мільярдів кубометрів газу в підземних сховищах, тобто навіть трошки більше, я думаю, там. Ми закачали тільки 5 мільярдів кубометрів. Закачали 50% від того, що нам, в принципі, було би потрібно. 50%. Але якщо дивитись від тієї цифри, яку це нам треба було би 16 мільярдів закачати. Це от по-правильному. Тобто це 50% ми тільки закачали. Відповідно, за половину серпня і за вересень, і частину жовтня ми не встигнемо решту 50% закачати. Ну, не встигнемо, тому що, ну, такі повільні темпи закачки імпортного газу мається на увазі. А якщо дивитися з тієї цифри, яку уряд поставив, 13 мільярдів кубометрів, ну, то ми практично якби от ще трошки від цілі недалеко. Тобто ми там на 70% виконали свій план, трошки навіть більше, на 75%. Тобто ми ніби встигаємо, ми ніби маємо встигнути це зробити. Але от ті ризики, які ми обговорили, так вони тоді залишаються.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо за те, що поговорили з нами. Будемо сподіватися, що ось ці всі прогнози на теплу зиму все ж таки справдяться. Будемо сподіватися, що трішечки клімат нам допоможе, принаймні поки у нас такий навіжений сусід, який ось це все робить з нами, так, і з нашою енергетичною системою. Ми не можемо нормально жити, не можемо нормально існувати, тому що нам дуже-дуже сильно не пощастило з сусідом. Ми вам щиро дякуємо. Юрій Корольчук, співзасновник Інституту енергетичних стратегій, був з нами на прямому включенні.
Дякую.
З ним говорили про те, якою є перспектива змерзнути цієї зими. Тож, щиро дякуємо за непесимістичний прогноз і прощаємось з вами.
Дякую вам.